Привіт, друзі! З вами Толян U K. Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох українців у Великобританії, особливо коли приходить холодна пора року. Як зменшити витрати на опалення? Тут зими не такі суворі, як у нас вдома, але рахунки на газ і електрику можуть бути такими, що мороз по шкірі. Тому давайте розберемося, як можна зекономити, не жертвуючи комфортом. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Перше, що варто зрозуміти, у Великобританії більшість будинків старі, і вони не завжди добре утеплені. Це означає, що тепло швидко виходить назовні, а ви платите за те, щоб гріти вулицю. Тому одна з найважливіших порад – звернути увагу на ізоляцію. Наприклад, прості ущільнювачі для дверей і вікон коштують копійки, але можуть зменшити витрати тепла на десятки відсотків. Я знаю сім'ю, яка купила гумові стрічки для вікон за п'ятнадцять фунтів і кажуть, що рахунки зменшилися майже на сорок фунтів на місяць. Маленька інвестиція, а результат відчутний. Друга порада – використовуйте термостати й таймери. У багатьох британських будинках є система центрального опалення, і часто люди залишають її працювати цілий день. Але ж немає сенсу гріти квартиру чи будинок, коли ви на роботі. Якщо поставити таймер так, щоб опалення вмикалося за годину до вашого повернення, ви приходите в теплий дім, але не витрачаєте гроші даремно. Тобто ви можете налаштувати систему так, що вона працює лише з шостої до дев'ятої години ранку і з шостої до десятої години вечора. Таким чином ви зможете зекономити навіть сімдесят фунтів на місяць. Ще один момент – зональне опалення. Якщо ви живете в будинку, який має кілька кімнат, подумайте, чи треба гріти всі одночасно. Наприклад, якщо ви більшість часу проводите в вітальні, можна зменшити температуру в спальнях і кухні. Є спеціальні термостатичні клапани для батарей, які дозволяють регулювати температуру окремо. Це дуже зручно і допомагає не витрачати зайве.
Не забувайте і про прості речі, як штори. Важкі теплі штори ввечері зберігають тепло всередині. А вдень, навпаки, відкривайте їх, щоб сонце нагрівало кімнату. Це здається дрібницею, але різниця відчутна. Я бачив приклад у знайомих, вони поставили товсті штори в спальні, і температура там тримається стабільно, навіть коли батареї вимкнені. Ще одна порада – використовуйте електричні обігрівачі з розумом. У Британії багато хто купує маленькі обігрівачі, щоб швидко нагріти кімнату. Але якщо користуватися ними постійно, рахунки за електрику можуть бути ще більшими, ніж за газ. Тому краще використовувати їх лише для короткого підігріву, наприклад, коли ви працюєте вдома і сидите в одній кімнаті. Це дешевше, ніж гріти весь будинок. А тепер про одяг. Звучить банально, але теплий светр і шкарпетки можуть замінити кілька градусів на термостаті. Якщо ви зменшите температуру всього на один градус, то за рік можна зекономити понад сто фунтів. І це без особливих зусиль. Один мій знайомий сказав: я вдома завжди в светрі і мені комфортно, а рахунки менші, ніж у сусідів. Ще один лайфхак – використовуйте килими. У багатьох британських будинках підлога дерев'яна або ламінат, і вона холодна. Килим допомагає зберігати тепло і робить кімнату затишнішою. Це не тільки економія, а й комфорт. Тобто, якщо ви застелили вітальню великим килимом, то навіть діти зможуть гратися на підлозі без ковдр. Не забувайте й про бойлер. Якщо у вас є бойлер для гарячої води, перевірте його налаштування. Часто він гріє воду до дуже високої температури, яку ви потім розбавляєте холодною. Це марна трата енергії. Якщо зменшити температуру нагріву, ви будете витрачати менше газу. Це простий крок, але він реально працює. Ще одна порада – перевірте, чи є у вас право на допомогу від уряду. У Великобританії існують програми підтримки для тих, хто має низькі доходи або отримує певні пільги. Це може бути знижка на рахунки за енергію або навіть одноразова виплата на зиму. Не соромтеся перевіряти ці можливості, бо вони створені саме для того, щоб допомогти людям.
А тепер про кухню. Коли ви готуєте, тепло від плити й духовки також нагріває кімнату. Тому після приготування залишайте дверцята духовки відкритими, тепло піде в кухню. Це маленька хитрість, але вона допомагає. І ще намагайтеся готувати кілька страв одночасно, щоб не витрачати зайву енергію. Є й більш довгострокові інвестиції. Наприклад, встановлення подвійних або потрійних склопакетів. Це дорого, але якщо ви плануєте жити тут довго, то окупиться, бо втрати тепла через старі вікна величезні. Або утеплення горища – теж ефективний спосіб зменшити витрати. Ви можете витратити п'ятсот фунтів на утеплення горища і платити на триста фунтів менше щороку за опалення. Ще одна цікава порада. Використовуйте теплі ковдри чи електричні грілки. Вони споживають дуже мало електрики, але дають багато тепла. Наприклад, електрична ковдра може коштувати тридцять фунтів, але вона дозволяє спати в теплі навіть при зниженій температурі в кімнаті. Це значно дешевше, ніж гріти всю квартиру всю ніч. І не забувайте про вентиляцію. Здавалося б, якщо закрити всі щілини, то буде тепліше. Але без вентиляції з'являється волога і пліснява, а це вже інша проблема. Тому провітрюйте кімнати коротко, але регулярно. Краще відкрити вікно на кілька хвилин, ніж тримати його прочиненим цілий день. Отже, друзі, головна ідея проста. Економія на опаленні – це не про те, щоб мерзнути, а про те, щоб бути розумними. Маленькі зміни в побуті можуть дати великі результати. І пам'ятайте, кожен фунт, який ви витратили на рахунки, можна потратити на щось приємне для себе чи своєї родини. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви.
На цьому буду завершувати. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам зробити зиму теплішою й дешевшою. З вами був Толян U K. Бережіть себе, грійтеся з розумом і не забувайте, навіть у холодній Британії можна жити тепло й економно. Почуємось у наступному випуску.